Доброго дня, шановні. Знаєте, я оце зараз зранком прийшла перевіряти, що тут у мене з гарбузами. Бачите? Ось і така думка у мене виникла. Кажуть, хімія, хімія. Подивіться, що без хімії. Ходила, збирала. Уже все, навіть написала, що буду прощатися з гарбузами. Їли нещадно. Бачите, що лишалося? Отак от просто виїдали. Мошки зелененькі такі, як колорадський жук, і такі чорненькі були. Бачите? І от сусідка дала порошка, ну не дуст, бо дуст має запах, отакий порошок, і мої гарбузи пішли в ріст. Подивіться, що лишалося від листячка. І це кожен день прийду, подивлюся, хоч плач. Купила таке три в одному, попирскала, як припарки комусь. Нічого, а оце, бачите, отак от посипала і вже вони відступили. Оце перевіряю, дивлюся. Бачите, ну, це ж, ну все. Прийшла, кажу, корін, все. Уже туди навіть наверх, бо це ось тут наверху, де стояла стара хата, отут от у нас таке гарбузове поле. Зараз трошки збоку покажу. Гарбузове поле на раз, шість, сім корчів. Отаке гарбузове поле у нас тут, бачите? Щоб не орано тут. Ями покопали, потім туди, в ці ями, де гарбузи, поскидали відходи, перегній і посадили. Ну, я, бачите, вже посадила тут помідори, бо я вже прощалася з гарбузами, бачите? Ось, явна картина. Кожен кущик, думаю, ну то що вже, гарбузів не буде, то посаджу хоч помідори, якийсь помідор з кущика. Ну, але бачите, дякувати добрим людям. Да, знайшла лік. Ось, це самосійки тут. Бачите, подивіться, який кущ. Самосійки. Я вже потім проріжу ще трошечки, я вже прорідила. Але тут є місце, куди пускати гарбуз, то, думаю, туди-туди, а поживних речовин їм хватає. Оце, бачите, оце вже зробила трохи порядку тут, понакривала. Тут ще є суха трава таке, а воно як перегній буде. Є їм чим живитися тут.
Ось така красота моя, і гарбузи відійшли. У нас 2 чи 3 дні вже спека, але зараз щось бовдуриться. Мабуть, на дощ. Але потім вже по прогнозу дивилася, що п'ятниця, субота, неділя будуть дощі. Ну, не знаю, там 40-50% це ще, кажуть, не дощ. Так обіцяють. Бачите, це фізаліс насіявся. Оце, кажуть, заведи собі. Ну, дивіться, який сильний. Ну, та лишила. Ай, хай буде трохи тіні. Він не заважає у гарбузах, а тут, думаю, вже гарбузів не буде. То вже тикнула кукурудзу, викинула помідори, які оце цілими пучками. Поприкопувала, ну, то потім розріжу. Бачите, як росли, вони, їм тут сподобалось. Тут такі були доходяги. А тут, бачу, вже і цвісти хочуть, і закучерявились. Оце хотіла вам показати, що все-таки добрі люди існують. І, шановні, як би ми не хотіли, зараз такий світ, що дуже багато є шкідників, як і бур'янів різних, так і, бачите, мурашок, все хоче їсти, все розмножується. Ось це по поводу пестициди. І ось подивіться, бачите, нічого не бере. Це я, сахалінська красавка. Бачите, ну тут ми трохи кропили іншим. Бачите, листочок поміняв свій колір. Я думаю, що починає якось діяти, але довгої дії. Ось. Це теж Roundup, але якийсь сильніший. І купляли ми в іншій провінції. Нова Шотландія, Нова Скоша, Галіфаксі. Бачите, він трошки міняє своє, що діє краще. Але це вже, шановні, подіяло через 2 тижні. Тільки помінявся колір. Той, що я брала Roundup у нас у Монтоні, то він зразу листя парить, листя пропадає, а на місце листя старого виростає новеньке. А оце ми дивилися, попирскали і думаємо, ну що ніякої дії немає. Аж бачите, через 2 тижні проявляється якась дія, мабуть, діє на корінь. А все інше, бачите, ніяк. Тут ми косимо. Отак то я трошки повитягала, отам от у вербах і в м'яті. Вербозілля. Красунчики, красунчики, буде жовтий. Буде у нас цвісти, радувати. Гарно вже відійшла кропива моя.
О, жилива, кропива, красунька, так що отак живемо потихеньку. Бачите, вийшла. Дивлюся, що, де, коли, як. Вчора трошки поливала, бо дуже висохло все, земля аж шипить. А зараз так гарно зранку погода. І на 5 градусів нижче температура, кажуть, буде 25. Ну, 25 це ж комфортно, та ще звідти он з заливу якраз вітерець такий свіженький. Так що все буде добре. Бувайте здорові, мирного вам неба, настрою. Бувайте здорові!